Це сьогодні наше місто називають перлиною Дніпра. Гарне, затишне, з численною кількістю споруд і, звичайно ж, з великою кількістю дерев, кущів, яскравим килимком квітів. А тоді, в далекому 1965 році, все, що робить сучасне місто неповторним, здавалося нереальним, просто таки фантастичним.
Були одні піски, нічого не було. Там тільки площадка з щебенкою. Ну, завозили щебінь і розравнювали. От я то, що в 65-му, це вже в сентябрі вже ж воно осінь була. Там розравнена площадка була. А тут везде дороги, говорили, там набережная будет, там это окружная дорога будет. Ну вот так и начали строить сначала вот эти дома. Восьмой дом построили, там девятый, десятый. Так тогда по нумерации было.
Галині Захарченко довелося працювати пліч-опліч з багатьма будівничими українки. Для кожного в неї знайдеться добре слово, про кожного згадає і пом'яне, бо за 44 роки багато хто перейшов межу вічності.
Скачко Виталий Петрович, то это же начальник был, начальник стройки. Лилия Ивановна, его жена была тоже в этом производственном отделе. Вот. Эмма Георгиевна Ветчинкина была, вона тут же живе. Багато, дуже багато було. Уже ті подотчетні лица, які я матеріальні отчети вела, то вже бачу, що нема вже людей тих.
Так годи пройшли. Ну, а я ото на одному місці так і проробила.
На будівництво приїхали тисячі людей з найрізноманітніших куточків колишнього Радянського Союзу. Галина Василівна пригадує, як важко було спочатку працювати.
Бухгалтером в матеріальному відділі, як я сюди поступила, так я і працювала до самих останніх років.
Це на Трипільській ТЕС?
В 1991 году в Трипольской ГРЭС. Строили мы все, все через мои руки прошло, все материалы, и основные, и там малоценка, все, я вела учет. Поначалу дуже важко було, тому що штат малий був, а людей дуже багато було. На кожного чоловіка розчетний відділ по 350 чоловік було на розчет на бухгалтера. От. Всі бухгалтера вже, навіть ті, що робили, то я вже бачу, що всі там на третьому, на второму <laughs> кладбищі.
З кожним роком розростається Українка, голосно заявляючи про себе, сьогодні вже сміло можна сказати, на весь світ. Адже саме в Українці виросли призери найрізноманітніших світових спортивних змагань, діти та онуки тих, хто будував наше прекрасне місто.
З кожним годом наш город виростав, дружно було. З кожним годом это, ну, всі люди радувалися тим, що будівництво, это, дома більше і більше строїли, люди отримали квартири. От, даже з цих сільських это мало було, а эти вже, ті, які приїжджали з Росії. В основному тут школа була російська, всі ж росіяни були. От. А українська потім там вже була построєна позже. Ну, садиків вже один був садик, потім второй, третій.
Галина Захарченко уже кілька років живе далеко від Українки. Проте кожного разу, повертаючись до міста, що стало її рідним, міста, в якому прожила і пропрацювала більше 40 років, поринає у спогади. І спогади ті одночасно сумні і радісні.
Тоді інтересно даже було просто клуб тут був, это где-то там в этом самом, там у лісу, на низу. Там зараз церковні эти дома построили. Ну, а тоді радісно було, даже вечором ідеш, ніде нікого немає і ніхто не троне тебе. Всі уходили в клуб, танцювали і <laughs> дружно все було. От. А праздники майські, так всі ж йдуть в ліс, якось радісно було, не то, що зараз вроді і не ждуть праздника.
Як жаль, що ми не можемо повернути час назад. Усе прожите лише закарбовується у пам'яті відбитком днів минулих. Проте сьогодення молодим паростком голосно промовляє вустами будівничих Українки до нас, нащадків. Кращого міста на землі немає.
Це золота українка, вона була і буде золота українка. Я приїхала через 6 років з половиною, та це вже вона розцвіла так, що Уже не знаю, мені плакати даже хочеться. А всі говорять в Росії, що ай, бідна Україна, бідна Україна. А українка не бідна, а багата, сама багатша від всього Києва і красива.